Злякався?
Евгений, скажите, пожалуйста, а почему вы не отказались от поста министра, учитывая, что у вас, ну, не было достаточного опыта в этой сфере?
Перше, велике прохання багатьох митців, які телефонували мені, бо вони сказали, що ціла низка тих людей, яких пропонуються, вони їх просто бояться.
Мгм.
І вони сказали, що вони хочуть, ну, якби в адекваті співпрацювати.
Мгм. Мгм.
Це мене наштовхнуло на певне сприйняття серйозності. Друга історія мене якось так зачепило. Вони кажуть, ну, якщо ти вмів керувати під час того, як стріляли, то бери на себе і таку ситуацію, яка зараз складається, або ти боягуз. Трошки мене це якось зачепило.
Мгм.
І я наважився на цю ситуацію.
Мгм. А вы знали про другие кандидатуры возможные, которые предлагались в том числе Ассамблее, про кандидатуру Островской Лютой?
Від асамблеї не знав.
Вам не доносили эту информацию?
Ну, цю не доносили. І, ну, ви розумієте, є нюанс, не в образу Островської і не цей.
Мгм. Мгм.
Ну, для широкого загалу різних цехів, коли людину не знають, вони мають певну, хоча вона може і супер, і 100 раз може краще від мене, але не мають до неї, ну, вони не знають, що від неї очікувати.
Мгм. Мгм.
І це проблема. Розумієте?
Ну, вам стоит задуматься об этой кандидатуре в качестве заместителя хотя бы.
Возьмите, пожалуйста, это письмо очень.